В Івано-Франківську вшанували пам'ять фронтовика Павла Підлужного. Йому було сорок сім років, служив водієм розвідувального підрозділу Сил оборони, воював з російськими загарбниками на Донеччині. Навесні цього року потрапив під щільний артилерійський обстріл. Ворог буквально засипав смертоносним металом українські позиції на околицях села Зелене Поле. В тому бою ворожий осколок спричинив загибель прикарпатського воїна.
Мрія мого чоловіка, щоб ми е, якось піднімали нашу Україну, будували нашу Україну. Він був патріотом нашої держави. Дуже прикро, але гинуть молоді. Герої не вмирають, і я надіюся, що пам'ять про наших героїв буде завжди в нас в серці, в голові і в наших думках.
Війна, на жаль, триває, і ще перемоги немає. І перемогу може наближити кожен з нас. Донатом, роботою, допомогою. І найголовніше – жити гідно, жити чесно, бути вірним Богові і Україні.
Військовослужбовці Павла Підлужного поховали на алеї героїв, а на фасаді Центру патріотичного виховання учнівської молоді з'явилася пам'ятна дошка з портретом героя. Вона нагадуватиме про жертовність наших земляків-воїнів, які стали на захист України, сприятиме вихованню місцевого юнацтва у дусі патріотизму та вірності рідній вітчизні. Михайло Березнь, Андрій Буцяк. Новини на вежі.